Можна? Угу. Привіт, з вами гурт Кана. Сьогодні поговоримо про пісню «За все найкраще». Це пісня, знову ж таки, з першого альбома «Поруч з тобою». Але поговоримо про нове аранжування цієї пісні. Звучить воно ось так от. Це вступ був, ну і сам куплет. Насправді немає нічого складного, я лише покажу вам деякі моменти. Стосовно вступу, то грається так, це на акорд ля мажор. І тепер дивіться, бас залишається ля. Ще раз. І потім фа дієз мінор. І те саме. Такий от вступ. Стосовно куплету, то просто я беру незвичайний ля мажор, але беру йому ось дев'ятку, є нотка сі. Мі мажор так от звучить. Граю фактично 4 струни лише. І так далі. Чому я граю 4 струни? То все дуже просто. Ці дві струни я залишаю для діапазону бас-гітари або контрабасу, власне, який там звучить, щоб не залазити в його діапазон. Тому звучить 4 струни і в таких акордах. Ля мажор, мі мажор, фа дієз мінор. Але теж незвичайний, це з, власне, шоста ступінь є. Ой, перепрошую, четверта, одинадцятка. І теж є ось сімка, є мі. Потім ре мажор, теж дев'ятка. І знову ж таки мі. Ось перших чотири акорди. Та-да-та-да. Та-та-да-та. Да-та-да-та-да. Да-да-да-да. І там є такий момент далі. Да-да-да-да. Да-да-да-да. І тепер буде таке.
Ще раз така. Ось такий і без. Перепрошую. Тут є такий нюанс. Спочатку мі мажор, потім сі мінор, сімка. Але зауважте, що я роблю так, що ось цим ось пальцем, бо там буде так сі мінор, до дієс мінор, і потім знову ж таки фа дієс мінор. Отже, цей сі мінор аж маленький, можна сказати так в народі. Ось цим пальчиком я глушу, щоб четверта струна не звучала. Якщо його ось так нахилити, то вона не звучить. Бо якщо буде звучати, то буде так. І все. Грайте собі на здоров'ячко пісню. Підписуйтесь на канал, <laughs> лайкайте відео, заходьте на сайт, де він у нас там? Ось там. Заходьте на отой от сайт. І всього доброго. Будьте веселі. Життя коротке.